Святославу Ханенку.
Дякую, пані Ліда. Слава Україні! Слава нації! Шановні брати і сестри українці, побратими свободівці, від імені Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від імені фракції Всеукраїнського об'єднання в Київській обласній раді я вітаю всіх вас і щиро вдячний за проявлену солідарність з нашим побратимом Віталієм Запорожцем. Кожен крок, який робимо ми з вами в боротьбі за справедливість, відстоюючи честь, гідність і законність позиції і вчинку Віталія Запорожця, наближає нас до загострення боротьби з режимом, з антинародним, антиукраїнським режимом Януковича. Те, що ми маємо в Семиполках, засвідчує те, що злочини режиму доходять уже до найнижчих, до найменших громад. Мало того, що вони чиняться в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, в обласних адміністраціях, в обласних радах, зокрема в Київській обласній раді, вони вже починають насаджувати насилля в сільських громадах, які в Україні завжди були монолітними, завжди сусіди з сусідами, родичі з родичами знаходили порозуміння. А те, що відбувається зараз, є свідченням того, що маховик, запущений бандитом Януковичем, докотився вже до місцевих громад. І ми маємо наслідки протистояння, протидії українців злочинному режимі в особі покійного майора Симоненка, який вчинив вчинок героїчний, який вчинив Віталій Запорожець. І сьогодні зараз від вашого імені, від себе я звертаюся до Віталія з щирою палкою підтримкою і побажанням йому витримки, подальшої відваги і терпіння. Ми боремося за справедливість, ми боремося за закон однаковий для всіх, ми боремося за майбутнє України для українців і для всіх українських громадян, які чесно служать Україні, українському народу, українській нації. Тому я сподіваюся, що Віталій нас почув, як і почує нас кожен із українців, яких зараз з нами немає тут, з різних причин. Разом з тим, шановне товариство, очевидно, що це, я вже сказав, черговий етап боротьби. Ми боремося на рівні обласної ради, обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з обласною бандою.
Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб зупиняти їхнє свавілля як по відношенню до нас, депутатів, так і по відношенню до наших виборців. А виборці, які підтримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на місцевих виборах, сягає 50 тисяч людей. Це армія, яку ми маємо мобілізувати своїми зусиллями на місцях, в тому числі в місті Бровари, в Броварському районі і в селі Семиполки. Я закликаю всіх до продовження боротьби і бажаю нам успіхів. Проявляючи солідарність з Віталієм Запорожцем, ми проявляємо солідарність з усіма українцями, які борються проти владного злочинного антиукраїнського режиму. Слава Україні! Слава нації!
Зараз я передаю слово представнику Конгресу українських націоналістів Миколі Коханівському.
Слава Ісусу Христу! Друзі, ну, по-перше, дуже приємно, що трохи зібралося людей, і це означає, що доля нашого патріота і, власне, народного героя Віталія не байдужа людям. Ми готові його захищати, попри те, який би вирок сьогодні не винесла суддя Міхієнкова, борня триває. Борня триває як за Віталія, борня триває так і за Україну. Я вчора або позавчора, і вчора, і позавчора, я не дивлюсь новини, тому що все, що мені потрібно, є в інтернеті. Але от у мене стояв телевізор не включений, мабуть, місяця три. Я його включив. І що ж я побачив? Практично по всіх новинах іде розповідь, ідуть новини, головна тема – це міліцейський безпреділ. І географія цього безпреділу – вся країна. Тобто б'ють дівчат у відділках, мордують хлопців за те, що не там пиво попив, якісь просто маньяки в погонах ріжуть своїх дружин, які теж служать. Ну це вже просто я не знаю, як це назвати, мене просто викликало шалене обурення. Тобто цей постріл, я до чого веду, цей постріл Віталія Запорожця, він був нам просто потрібний, як ковток повітря, що хоч щось можна зробити з цим і якось це можна зупиняти. Бо справді іноді відчуваєш себе безпорадним. Ми ходимо, пікетуємо, ми влаштовуємо якусь штовханину, а нічого не припиняється. Тому дороговказ у нас насправді вже є. Це наш Віталій, який зробив на своєму місці все те, що міг. Ми багато чого пікетуємо, і міністрів, покидьків з посад не знімають. А він на своєму місці одним влучним пострілом зняв з посади покидька міліціянта. Я бачив цих ніби ветеранів МВС і комуністів на попередній акції, які нам доводили, що він був хорошим оперативником. Що означає бути хорошим оперативником в їх розумінні? Це означає ламати ребра Хлопцям, яких затримали невідомо за що, знущатися з дівчат. Одному хлопцю він наполовину відірвав вухо, забив до півсмерті. Це називається хороша оперативна робота в їх розумінні. Вибивання показів, забиваючи до смерті, підвішування на дибу. Все це робив Симоненко. То як це називається? І все це відбувається по всій країні. Тому Віталій наш дороговказ, просто, герой, і який би вирок не був винесений, ми мусимо сюди ходити, ми мусимо штовхатись. Я не знаю, коли настане революція, яка знесе цей злочинний лад і постане справжня українська самостійна соборна держава, до якої ми прагнемо. Але це єдиний вихід. А сьогодні єдина людина, яка наважилась на справжній чин, це він. Наше завдання, що би нам це не коштувало, його захищати і боронити, щоб термін був менший. Але коли постане та омріяна наша революція, він стане героєм, на рівні з великими героями, яких так багато в цій країні. І він буде живим героєм, він вже ним є. Я хотів би закликати прокурора Гарника. Хай вийде зараз до людей. Мені сказали, що в нього сьогодні якраз прийомний час. Подивиться нам в очі, скаже, як закривалися справи, скільки заяв було подано на Симоненка, як він на них реагував. А заяв було ну просто безліч. Є вражаючі свідчення людей, які подавали в цю прокуратуру заяву на Симоненко, і всі вони закривались. От якщо є що сказати прокуророві Гарнику, то хай вийде. Чого ж ховатися? Якщо йому є що сказати, якщо всі дії прокуратури виправдані, хай вийде і пояснить ситуацію, чому так відбувається, чому нормальна людина була змушена зробити цей постріл і зараз може отримати, власне, ні за що, за захист своїх селян 15 років. Хай вийде Гарник, не боїться народу, чого вони всі ховаються в своїх кабінетах, чому тутешня міліція отакі величезні грати побудувала, за які без підпису зайти не можна. Ми що тут, злочинці? Та ми громадяни цієї країни, ми не вбивці і не шахраї, і ми не можемо, не маємо права іноді просто заяву написати. Я вчора сидів в цьому відділку, позавчора, і чув, як вони приймають заяву. Прийшла дівчина, ну явно видно, що її жорстоко били. І сидить 2 години і вимагає, щоб до неї вийшли, бо її там, ну, хтось побив, вона знає хто, і прийняли заяву. І поки я там сидів десь 4 години, мене там то виводили, то заводили, так її заяву ніхто і не прийняв. Я не знаю, що з нею сталося. В цей же час, поки я сидів в кабінеті, приходить жіночка з Заворичів і каже, у нас там бешкетують наркомани, я вже 3 роки подаю скарги, все, у нас немає дільничого, то прийшли нам когось, вже жити не можна. Ну, ви до того ходили, да ходили, а до того ходили, ходили. Ну, я не знаю, сказав слідчий, який мене опитував. Ну як це розуміти? Навіщо вони нам? Та де ж та правда? Тому Кожна така акція має сенс, тому що ми покажемо, що ми не бидло, нам досить вже терпіти, ми хочемо правди і віри. Бог з нами, ми її доб'ємося. Зараз, я так розумію, хлопці занесуть наше звернення до прокурора. Ми підемо і занесемо. Але це навряд чи щось змінить. Я знаю, що змінить. Змінить повстання і революція. Ніякі вибори, це вже минулий етап. На них треба йти, треба правильно голосувати там, за патріотів, все це треба робити. Але змін насправді не буде. Бо поки система існує, все так і буде продовжуватись. Прийшов Ющенко, прийшли демократи, ніби, що змінилося? Ні. Лише з одної причини, вони не поміняли систему, бо й не хочуть. Тому треба, щоб впала ця система. І тоді буде порядок в цій країні, тоді буде національна правда, тоді буде законність, чого ми так прагнемо. А поки такі гарники, Міхієнкови, Симоненки, Табачники, Януковичі влади, немає правди, а є боротьба. От за цієї боротьби я вас всіх закликаю, дорогі друзі. Слава Україні!
Поки наші побратими будуть відносити вимогу, ми з вами покличемо пана Гарника, щоб він не забув виконати свої обов'язки перед громадою. Давайте йому поскандуємо, хай вийде до народу. Пане Гарник, вийдіть до народу! Гарник до народу! Гарник до народу!